Друзі, на огляді квартира в Alicante 115 тисяч за 80 метрів квадратних. Вона після ремонту, і тут ми маємо дві спальні та один санвузол. При вхідній зоні маємо ось таку маленьку кухню. Також є вихід на патіо, поміняні двері, дуже велика вітальня. Необхідно тільки буде докупити меблі, поміняні вікна. В принципі, квартира готова до заїзду. Вікна у нас виходять на головну вулицю. Поруч ми маємо парк. Так, зона, в принципі, хороша. І йдемо подивимось на санвузол. Мені взагалі подобається ця квартира по ремонту. А в санвузлі ми маємо унітаз, умивальник та душову кабіну. Зроблено все дуже і дуже стильно. Дійсно, ремонт зробили як для себе. Дуже гарно. Мені особисто подобається. І поїхали дивитися наступну спальню. Ось така спальня. Тут же ми маємо вихід на балкон. Без жодних проблем. Простора спальня. Можемо помістити тут двохспальне ліжко, зробити шафи. Все, в принципі, поміститься. Ось такий у нас балкон. І вікна також виходять на нашу вулицю. Рухаємося далі. Сусідня кімната, вона трішки менша, але теж по ремонту немає проблем. Ставимо ліжко і, в принципі, все в порядку. З цього вікна у нас вихід на наше патіо. Маємо в нашому парку ось такі тренажери. Так, в принципі, дуже добре, тому що це близько нашого будинку. І ось так виглядає сам будинок ззовні. І ось такий під'їзд нашого будинку.